Вітаю, друзі! Головна новина останніх декількох днів – це санкції проти Порошенка. Чи справедливі вони? Я вважаю, що абсолютно справедливі. Хоча мені здається, що замість санкцій мав бути е, вирок суду. Слідство відкрите, е, щоб всі наші партнери бачили все, розуміли, з відкритими доказами, щоб всі знали, що краще зараз за Порошенка не вписуватись. Ба більше, я вважаю, що якщо ти використовуєш свою ботоферму для того, щоб атакувати українські благодійні фонди, ти маєш за це нести відповідальність. Якщо ти виводиш свої гроші з України для того, щоб врятувати їх для себе під час війни, ти маєш за це відповідати. Якщо ти під час свого президентства якимось чином передавав майно російським агентам, які з реалізації від цього майна отримували гроші, відкривали тут проросійські канали та вели антиукраїнську діяльність, то ти маєш за це відповідати. Якщо ти відмазував владу, коли вона здавала Крим харківськими угодами, то ти маєш за це відповідати. Попри це, вже зараз, під час війни, ботоферми Петра Олексійовича атакували процес мобілізації, фактично брехали про хід бойових дій, використовуючи для цього Кривоноса, який розповідав, що ми не завдаємо удари по російським заводам, хоча майже щоденні прильоти були по російським ен пе зе та іншим виробництвам. І останній аргумент. Якщо ти через своїх ломів намагаєшся вибити з рук України козир у вигляді Курської області, то ти маєш за це відповідати. Тому що цим ти, по-перше, допомагав Путіну, по-друге, ставив у небезпеку, велику небезпеку окупації Сумську область, всіх її мешканців. Тому за це в комплексі я вважаю, що Петро Олексійович Порошенко має нести відповідальність. А для цього наші правоохоронні органи мають провести розслідування, виявити всіх учасників цієї схеми, хто які гроші отримував, яким чином, які тези просував. Просто, ну, щоб пояснити це суспільству. Хоча, якщо санкції, то нехай санкції. І так, я вважаю, це, в принципі, непогано. О, до речі, хочу сказати з приводу м- Олексія Гончаренка, який вибіг на трибуну Верховної Ради та почав волати про те, що у нас тут Північна Корея.
Ласкаво просимо в Північну Корею, друзі!
Так от я хочу сказати, Льоша, ти маєш взагалі не вилазити і дякувати долі, дякувати українському суспільству, Дякувати обом українським урядам, обом українським президентам за те, що вони тебе не закрили нахер. Тому що я нагадаю, Льоша Гончаренко пам'ятає, а люди у нас швидко забувають, що Олексій Гончаренко – це був один з провідників руського міра в Україну. Це був один з тих, хто допомагав тут будувати Північну Корею за гроші росіян. Тобто це була його бойова задача – пропагувати проросійські тези, знищувати ними проукраїнське, знищувати нашу державність і самоідентичність як е, українця. І я навіть не маю жодних сумнівів, що вихованці Олексія Гончаренка зараз у складі різних е, найманців воюють проти українців на фронті. Тому, Льоша, закрий свій рот, або у нього може щось залетіти. Наприклад, несмачне. Трамп здає Україну. З такими заголовками зараз виходять всі. І, в принципі, вони мають під, під собою ґрунт. Я вважаю, що Трамп дуже інфантильна та наївна людина, якою, як хоче, грає досвідчений розвідник Путін. Але попри його заяви, попри наш весь скептицизм, попри те, що ми зараз всі націлені, націлені на всі ці події, Європа залишається з Україною та продовжує нашу підтримку. По-перше, Норвегія долучилась до коаліції дронів та передасть гроші на виробництво наших ударних безпілотників, які будуть палити окупанта, незалежно від того, де він знаходиться. Чи в Україні, чи в Росії. Український дрон його знайде, його, чи ен пе зе, чи виробництво зброї, чи склад з боєприпасами, та знищить.
Нихера себе. Сейчас мы, ребята, можем что-то
Попри це, Норвегія виділяє один і два мільярди крон на підтримку нашої системи П П О і закупівлю боєприпасів для цього П П О у Сполучених Штатів Америки. Тобто Норвегія залишається з нами, як і, власне, і Нідерланди, які передають нам двадцять п'ять броньованих бойових машин. Кая Каллас, віце-президентка Єврокомісії, також писала за нас та висловилась з приводу ініціатив Трампа доволі таки однозначно. Швидкі рішення – це брудні оборудки, які не зупинять війну. Поступка до початку переговорів – це умиротворення, яке не спрацює. Якщо Україна чинитиме опір, Європа посилить підтримку. Тобто Європа за нас. І незважаючи на позицію Америки, на її спробу погратися у дружбу е, з терористом, ресурси у нас будуть для того, щоб протистояти цій навалі окупантів та давати відсіч кремлівським м'ясним атакам. Ну і з веселого. Пройшла зустріч якоїсь співачки, чи е, хто там вона є, з мешканцями Курської області, життя яких було зруйновано війною, яку привів Путін, які залишились без будинків, без квартир і вимушені е, зараз жити буквально під відкритим небом е, в евакуації. Для них вона заспівала пісню «Ты что ж грустишь, бродяга, а ну-ка улыбнись».
Ты что грустишь, бродяга, а ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Ось така от ситуація у дурдомі. На цьому, в принципі, все. Я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар, як ви думаєте, чи буде проти Порошенка застосована, застосоване українське правосуддя, чи буде суд, чи ні.